Як казав Шекспір, весь світ театр, а люди в ньому актори. Тож які ролі ви зі своєю коханою людиною граєте в ваших стосунках? І особисто ви в цих стосунках дама в біді, незалежно від того, якої ви статі. Ви нещасна жертва якихось обставин, ви нічого саме не вирішите, ви нічого без своєї коханої людини не можете. А от ваша кохана людина грає роль надійного тилу. Я все можу, я все вирішу, я з усім розберуся, не хвилюйся, у нас все буде гаразд, можеш на мене абсолютно надіятися. Я абсолютно з усім справлюся, бо я ось такий крутий імператор. А от під вашою маскою ховається якийсь внутрішній конфлікт. Або ви не згодні з рішеннями вашого імператора, або вам уже набридло бути постійною жертвою стосунків, обставин, або ви теж хочете керувати. Але чомусь поки що не наважуєтеся це зробити. І от і вагаєтеся між тим, яку маску ви носите і що вам хочеться насправді. А вашому коханому, вашій коханій хочеться якоїсь легкості. Хочеться нарешті скинути з себе оцю роль імператора і просто жити тут і зараз, насолоджуючись цими стосунками без всякої відповідальності, без якихось таких завеликих обмежень, завеликих якихось проблем, які треба вирішувати, що потрібно щось якось зміцнювати ці стосунки. Ваша кохана людина хоче просто насолоджуватися, хоче якоїсь такої легкості, немов романтики або отого відчуття першої закоханості. Можливо, він чи вона просто вже втомилися все вирішувати, все тягти на своїх плечах. Здавалося б, якщо зняти маски і бути справжніми один з одним, то стосунки мають покращитися. Але, на жаль, це не ваш варіант. Чи то ви вже так привикли до масок один одного, чи ще з якоїсь причини, але якщо ви в цих стосунках будете зовсім справжніми, знімете свої маски, перестанете грати свої ролі, то ваші стосунки лише погіршуються. Ви розчаруєтеся швидше за все тими справжніми, якими ви є, і тими, яким є ваш партнер, ваша кохана людина. От ви уявляли, що він отакий чи вона отака імператор, крутий, самостійний, усе може, а виявляється, що там ледь не підліток під тією маскою. А ви хочете якоїсь стабільності. Тож, як не шкода, але поки що вам краще продовжувати грати свої ролі.